Малята, познайомтеся, ось лялька Зіна завітала до нас у гості. Давайте промовимо її ім'я виразно і чітко. Зіна. Який звук ми чуємо на початку її ім'я? Так, звук З. У Зіни є друзі. Ось Оля сидить поруч з килимком на підлозі. Попросіть Олю, щоб вона залізла на килимок. Олю, лізь на килимок. А ось Сашко грається машинкою. Попросимо Сашка, щоб він привозив іграшки. Сашко, привозь іграшки. А ще маленькій Зіні до вподоби всі слова, у яких є звук З. Але щоб знайти ці слова, слід відгадати загадки добавлянки. Бачать в небі малюки серпик, місяць і зірки. Бабця Оля на дозвіллі все збира цілюще зілля. Як розбив тарілку Слава, дід сказав: "Ну ти роззява". Наша Зіна дуже полюбляє гуляти. Прийшла вона до озера, якраз там літав гарненький метелик та й сів дівчинці прямо на ногу. Малята, де сидить метелик? Правильно, на нозі. Далі метелик полетів на берег, присів там і склав свої крильця. Де сидить метелик? На березі. Біля озера був пишний та зелений луг. Там і жив наш метелик. Де жив метелик, малята? На лузі. Зі, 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 ми дамо води козі. Зі, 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 сидить птах на березі. Зі, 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 ростуть квіти на лузі.